Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги черговий випуск нашого «УкрАвтоКонтиненту», програми, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Триває активна робота стосовно збільшення пропускної спроможності пунктів пропуску на кордоні з Європейським Союзом. Перші результати стосовно цього уже є. Керівництво Державної митної служби України звернулося до своїх колег у Польщі, Словаччині, Угорщині і Румунії з пропозицією укласти нові або переглянути чинні меморандуми, що регулюють кількість вантажівок, які перетинають кордон упродовж доби.
Саме на цьому тижні була зустріч з словаками і з угорцями. Ми приймали участь. З словаками є вже домовленість про те, що з першого лютого вони працюють по тим цифрам, які запропоновані нашими митниками, працюють до першого травня. І у разі, якщо ці цифри будуть дійсно прийнятні і всі сторони зможуть, бо тут же задіяні і прикордонники, і митники, будуть задовольняти всіх, то буде підписано в травні відповідний меморандум.
Найдієвішим механізмом збільшення пропускної спроможності пунктів пропуску фахівці називають систему раннього повідомлення про виникнення надзвичайних ситуацій на кордоні. Саме її українські та словацькі контролюючі органи і тестуватимуть упродовж найближчих трьох місяців. Що ж до українсько-угорського кордону, то тут схожий експеримент буде ще більш стислим і триватиме лише місяць.
Необхідно збільшити, зокрема, на ЧОП Захань на двадцять п'ять на зміну, це п'ятдесят машин на добу. Сьогодні це триста, запропоновано триста п'ятдесят, це прийнятна цифра, зразу скажу. Погодилися митники і прикордонники з цієї цифри по вантажним транспортним засобам. З першого лютого до кінця місяця буде проводитися експеримент, і за результатами експерименту пілотного проєкту буде прийматися рішення, чи доцільно вносити зміни до діючого меморандуму, чи е, оформлювати новий і таке інше.
Звісно, задля збільшення вантажопотоку з країнами Європейського Союзу потрібно також дбати і про реконструкцію прикордонних пунктів пропуску. Угорська делегація, серед іншого, порушила й це питання, вказавши українським колегам на необхідність перетворення П П «Лужанка» у вантажний перехід.
Вони зі своєї сторони все для вантажного руху створили. І тут же питання дійсно з нашої сторони, і пункт пропуску, і пізніші шляхи, і об'їзд міста Берегово. Є питання до нас, так мовити, домашнє завдання. Ми за результатами цієї наради знову звернемося до керівництва держави з тим, щоб під це виділили кошти і провели таку роботу, що значно підвищить ситу-, спростить ситуацію на переході Тиса-Чоп. Тимчасово обговорюється питання запуск порожніх транспортних засобів на Лужанці на Експорт. Це дозволить частину проблеми з Тиси Захань зняти.
До речі, схожий досвід уже є на українсько-румунському кордоні після відкриття пункту пропуску Красноїльськ-Вікову-Десус. Тутешній рух порожнього транспорту трішки розвантажив хронічні черги на Порубному. Ймовірно, уже невдовзі ситуація ще поліпшиться, адже за повідомленням Держмитслужби та консультативної місії Є С в Україні, уже в кінці січня на початку лютого очікується відкриття ще одного вантажного переходу з Румунією – Дяківці-Раковець. Що ж, чекатимемо з нетерпінням. дві тисячі двадцять третій рік уже в розпалі, а в багатьох перевізників усе ще виникають запитання, як працювати з тими чи іншими країнами, вояжі до яких потребують дозволів. Станом на сьогодні на пункти видання дозволів передано документи за вісімнадцятьма напрямками. Це Австрія, Азербайджан, Вірменія, Греція, Данія, Іспанія, Латвія, Македонія, Молдова, Норвегія, Португалія, Словаччина, Туреччина, Туркменистан, Угорщина, Фінляндія, Хорватія та Чехія. Наявні на П В Д дозволи, як і раніше, відображаються у розділі «Сервіси онлайн. Рух дозволів» офіційного сайту Укртрансбезпеки.
Ще раз хочу звернутися з проханням до наших перевізників. Під час планування перевезень обов'язково перевіряти наявність дозволів на П В Д. Чому про це кажу? Тому що, на жаль, на двадцяте січня ще дозволи не у всіх країн доставлені. Тому особливо при плануванні перевезень з третіх країн обов'язково переконайтеся, що такі дозволи є у П В Д.
Подальше наповнення пунктів дозволами триває, як не припиняється і підготовка максимально вичерпної інформаційної довідки про те, які саме документи потрібні міжнародним автоперевізникам у дві тисячі двадцять третьому році. Як з'ясувалося, ця робота потребує трохи більше часу, ніж ми очікували, бо поки що Укртрансбезпека оприлюднила лише ось таку інформацію, що ви її бачите на екрані. Вона стосується тих видів дозволів, які потрібні при вояжах до третіх країн та з них в межах сімнадцяти перелічених тут держав Євросоюзу.
В настоящее время многих наших перевозчиков беспокоит э, ситуация с дозволами на две тысячи двадцать третий год. Э, какие дозвола нужны будут, какие не нужны будут. Прошу внимательно следить за информацией как на канале Д С Б Т, на телеграм-канале Д С Б Т, так и на нашем канале. Я надеюсь, что на следующей неделе эта информация обязательно появится.
А ще цими днями відбулося перше у нинішньому році засідання змішаної комісії з питань міжнародних перевезень.
Оскільки найбільше питань поступало стосовно дозволів Казахстану, на сьогодні моя інформація буде лаконічною. дев'ятнадцятого січня, тобто відбулася, відбулося засідання змішаної комісії, і Міністерство інфраструктури обіцяє в понеділок надати вичерпну офіційну інформацію з цього питання.
Отже, наступного тижня очікуємо вичерпних відповідей уже на всі без винятку дозвільні запитання.
І ще до вашої уваги кілька важливих транспортних новин від АсМАП України.
тридцятого січня спливає термін повернення багаторазових дозволів Є К М Т минулого року. Цього разу процедура повернення відбувається у два етапи. Так, паперові бланки Є К М Т разом із бортовими журналами до них слід відправити кур'єром за адресою нуль три сто тринадцять, місто Київ, проспект Перемоги п'ятдесят сім, десятий поверх, кабінет десять нуль чотири. А для завершення процедури повернення перевізнику слід внести відповідну інформацію в новий розділ «Повернення дозволів Є К М Т» особистого кабінету системи «Шлях». Детальна інструкція, як це зробити, розміщена на телеграм-каналі АсМАП. тридцять першого січня припиняється технічна підтримка додатків, що дозволяють сплачувати за проїзд дорогами Польщі «Є-Тол». Додатки не діятимуть, якщо вони встановлені на телефонах із операційною системою Android нижче вісім нуль та iOS нижче чотирнадцятої версії. Користувачі повинні завантажити та встановити оновлення програмного забезпечення, а якщо це неможливо, використати інший пристрій. Після цьогорічного приєднання Хорватії до єврозони усі платежі на території цієї держави можна сплачувати лише в євро. До кінця дві тисячі двадцять третього тамтешні банки та інші фінустанови безкоштовно обмінюватимуть хорватські куни за попередньо встановленим курсом. А з наступного року це можна буде зробити лише в Центробанку.
І на цьому будемо ставити крапку. До наступної зустрічі, панове. Сподіваюся, вона буде уже невдовзі. А поки що я кажу вам до побачення, бувайте здорові, не забувайте підписуватися на наш канал і, звичайно ж, слава Україні!